Німецький автомобіль, який був виготовлений для Штатів, привезений в Україну. От якщо закрити значок Infiniti, це звичайний Nissan Pathfinder, але в дорогій комплектації. Total Vehicle Price 55 тисяч доларів. Хлопці, зверніться в OTS Logistics, і вони вам привезуть таку машину за 20. А тут 55. Кому вона треба за 55? Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми починаємо говорити про електромобілі, а саме Volkswagen ID.4 зі США. Ми його зустрічали орієнтовно 2 тижні тому, але не встигли показати вам на камеру. Зараз ми показуємо його вже в проміжковому етапі. А в даному автомобілі було пошкодження по правій стороні, а саме дві дверцята. Зараз вам підставляємо фотографії, як він виглядав на аукціоні, також коли він приїхав. Незначні пошкодження, але, на жаль, у нас була пошкоджена нижня частина порогу, а також стійки. Зараз, як бачите, вже автомобіль готується до малярних робіт. Тут ніякої критики немає, це все діло нам відрихтували. І зараз це так званий, до речі, знаєш, як це правильно називається? Проявка. Це коли спеціально таку от, ніби як пудру, напиляють, потім проходяться і дивляться, де які є нерівності і де потрібно ще його більше нанести. Будуть, звичайна косметика, а також дві дверцята будуть перефарбовані. Це у нас комплектація Pro S на повному приводі. Придбали ми даний автомобіль за 15 700 доларів, і тут пробігу всього 11 тисяч миль. Вартість під ключ в Україні даного автомобіля без урахування ремонту всього 22 тисячі 346 доларів. І, як я вже сказав раніше, це повний привід. Тут у нас близько 300 кінських сил, батарея 84,8 кВт годин, і це Америка. Порти зарядки, те, що цікаво нам, Type 1 плюс CCS Combo, наскільки я пам'ятаю, він правильно називається. Також кришка багажника. Давайте заглянемо, що у нас разом з автомобілем приїхало. Звісно, тут у нас складені запчастини. Те, що мені сподобалось, що зі Штатів автомобіль до нас приїхав з зарядним пристроєм. Ну, звісно, 11 тисяч миль, тобто його там багато і не встигли поексплуатувати, і вже так от трішки притерли. До речі, до даного автомобіля безпека ціла. Як бачите, зарядний пристрій Volkswagen оригінал, що приємно. Ну і, звісно, деякі елементи пластику. Також два комплекти коврів. Звичайний, текстильний і гумовий. Тобто все як потрібно. Давайте поговоримо трішки про салон. Звісно, все у нас на електроприводах. Подобається. Дуже великих відмінностей в порівнянні з автомобілями з Китаю я не бачу, але, наприклад, деякі елементи видають. Наприклад, шильдик AWD Pro S, а також трішки інші ручки. Це те, що я побачив. Панель торпедо, також вставки. В Китаї вони в нас чорного кольору або ж сірого, потрібно буде згадати.
Також в нас сидіння з трішки іншого матеріалу, тобто в даному випадку вони у нас повністю шкіряні, а в автомобілях з Китаю вони йдуть з алькантарою. Також тут є перфорація, але, на жаль, вентиляції немає. Шкіряне мультикермо, а по мультимедії все таке ж саме. Це в нас нібито комплектація, якщо ми говоримо про Китай, це Pro з камерами 360. До речі, вона тут у нас є, нема? Цікаво подивитись. Ні, немає. Хоча повний привід. Ну, знову ж таки, ринок штатів, він трішки, трішки інший. А також панорама з невідкриваємим люком. Ну і на передній частині IQ Light оптика, а також передні парктроніки, вони тут у нас є. Так. А також тут невеличке пошкодження у нас капоту є, але ніяких проблем я тут не бачу. Давайте заглянемо зараз під капот швиденько. Що ми тут бачимо? Ну, все точно таке ж саме, як і в автомобілях з Китаю. Тобто, можна сказати, що це майже той самий автомобіль, тільки для іншого ринку. А по запчастинам з ними проблем немає. Оптика, до речі, ну так, вона у нас тут також адаптивна. Цікаво, цікаво, цікаво. 22 тисячі, і як я сказав раніше, 22 тисячі 346 доларів, плюс ремонт, його тут небагато. І вже зовсім скоро, я думаю, ми знімемо окремий відеогляд порівняння Китаю та США. Буде цікаво. А ви напишіть коментарі, чи очікуєте, чи не очікуєте, і що взагалі, які ваші враження від автомобіля зі Штатів. А ми йдемо далі. Друзі, я знаю, що цей ролик дуже цікавий, але попрошу хвилинку вашої уваги. Запрошую до нашого закритого телеграм-каналу, де кожного дня ми публікуємо цікаві лоти напряму з аукціонів і по дуже солодким цінам. Посилання будуть під цим відео, якщо переглядаєте на великому екрані, для зручності вам QR-код скануйте та переходьте відразу. Дякую і приємного перегляду. Друзі, зараз ми перемістились на наше партнерське СТО. Тут гарне освітлення, а також гарненькі автомобілі. А в першу чергу ми говоримо зараз про Ford Edge. Це у нас 2021 рік, виграшна ставка була 8100 доларів. Під ключ даний автомобіль заїхав без урахування ремонту 18 тисяч доларів. Я кажу вже з постановкою на облік, а також пенсійним фондом. Звісно, з розмитненням та всіма платежами, окрім ремонту. Пошкоджено у нас було задньої лівої частини. Як зараз ви бачите, автомобіль у нас частково віддефектований, також на ходу і відрихтований. Саме по фотографіям зараз ви бачите, у нас було пошкодження задньої лівої підвіски, замінили вузол в зборі. Пробігу 22 тисячі милі, і тут у нас двигун 2 літра турбо. Як ви знаєте, 245 кінських сил, так ще й до того ж у нас, звісно, передній привід. Оце так здивування. 21 рік, що іще може бути краще, аніж Ford Edge. По пошкодженням додатковим у нас тут є питання саме з дверцятою. Безпека у нас працювала. Дивіться, які у нас гарні крісла.
Автомобіль зараз у нас, я так розумію, відновлюється безпека. Тому сидіння в нас зняті. Також у нас немає обох штор, кермо ціле, торпеда ціла, все у нас добре. Це все гарно. Панорами в нас немає, двигун 2 літра турбо. А комплектація, до речі, це у нас SE, наскільки я пам'ятаю. SEL. Так, вибачте, комплектація, це у нас SEL. Все дуже добре, шкіряні сидіння, двокольоровий салон і по передній частині. Давайте також поговоримо, що ми тут маємо. Лінзована оптика, передніх парктроніків у нас немає, велика емблема Ford, до речі, це у нас просто емблема. Дістроніка у нас тут, так, дістронік у нас тут знизу знаходиться. Так, він весь цілий по кузову, не звертайте увагу на посторонні звуки, адже ми знаходимося на СТО, тут можуть щось стукать, грюкать і так далі. Лобове скло ціле. Номер лоту кому потрібен, друзі, 18 тисяч доларів. Класний автомобіль, а зараз ми переходимо до Infiniti QX60. От якщо закрити значок Infiniti, це звичайний Nissan Pathfinder, але в дорогій комплектації. Infiniti QX60 комплектації Lux 2019 року. Виграшна ставка була 7600 доларів, пробігу 79 тисяч миль. А давайте округлимо 80. 3,5 двигун, звісно, це в нас повний привід. Вартість під ключ в Україні 18 879 доларів. Пошкодження, вони в нього основні по лівій стороні, але є і по правій, і ще й, до речі, по бамперу. Давайте зараз по черзі розбиратись. Права частина. У нас тут є невеличка вм'ятість на правій частині, на задній правій дверцяті, а також на передній правій дверцяті, тобто тут це елементи, які будуть фарбуватись. Передня частина поки що все добре, і, до речі, накладка на поріг також вона трішки пошкоджена. Бампер, задня права частина, як бачите, у нас також пошкоджена, це буде звичайне перефарбування. Кришка багажника, наскільки я пам'ятаю, все у нас добре. А ліхтарі, ось вони гарненькі, вони у нас так зараз зняті. Вони цілі, все добре, просто автомобіль готується до малярки. Підсилювач бампера цілий, також є фаркоп. Хтось на Infiniti та й возить з собою причіп. Тепер йдемо далі, що ми маємо по лівій частині. Адже нібито пошкодження у нас було по лівій частині, але і по правій. Вони такі наскільки мінімальні, що тут, наприклад, потрібно буде просто перефарбувати дверцяту. У нас тут є вм'ятість, також тут вона зараз грубо відрихтована, як мені сказали, також тут це все буде у нас відновлюватись. Далі. Тут двері, все у нас добре, все у нас добре. Камери 360 зараз можете побачити. І йдемо на передню частину. На передній частині в нас тут все добре. Так, здається, на капоті є ще якась вм'ятина, невеличка, буквально така. Зараз, на жаль, ми вам не покажемо. Те, що я знаю, лобове скло в нас пошкоджене.
Безключовий доступ і по салону у нас спрацювала безпека водія, це я точно знаю, адже вона у нас на відновленні. Також ліва штора, її у нас тут немає. Пам'ять сидінь, шкіра. От, до речі, Infiniti мені подобається. Ми привозили такий в минулому році, якраз таки осінню видавали. Я пощасливилось мені на ньому поїздити, то цікавий автомобіль, він такий великий, валкий, семимісний, що приємно. І в даному випадку у нас ще є люк. Шкіряне мультикермо, до речі, з електроприводом, звісно, пам'ять сидінь і пам'ять керма, наскільки я пам'ятаю. Також у нас є підігріви сидінь, автоматична коробка передач, повний привід і ще й надпис Infiniti у нас підсвічується. Ну, 18 879 плюс ремонт, якого багато, і тут більше просто малярні роботи, не якісь там силові, де потрібно щось тягнути, тобто просто підфарбувати до того, що автомобілю більше 5 років. Ну і плюс відновити безпеку. Класний преміальний кросовер. Мені подобається. Ідемо далі. До речі, зараз показуємо вам джип, який ми не так давно зустрічали, зараз він вже відрихтований. Також, друзі, невеличка вставочка. Джип Compass в комплектації до 80-річчя 2021 року, наскільки я пам'ятаю. Оцей гарний трендовий сірий колір, ще й до того ж гарних дисках. Пошкодження в нього було в передню ліву частину, пам'ятаєте, я казав, він або відновиться, або буде замінюватись. В даному випадку наші майстри, дякую нашому СТО, відновили ліву частину, саме потрібно було трішки потягнути, а також відновити кріплення для крила. Все, зараз, як бачите, автомобіль вже навіть не зажатий. Так, він просто у нас збирається. Потрібно буде поставити касету радіатора. Як бачите, у нас стоїть новий підсилювач бампера. До речі, він такий, ну прям міцний. І поставити нові радіатори. Так, до двигуна тут нічого не достало. Все у нас добре. Як бачите, підвіска також у нас на місці. Лайк. Ви також, друзі, відразу поставте лайк, а ми йдемо далі. Друзі, наступний день. І зараз ми зустрічаємо Volkswagen ID.4. По правді кажучи, вони приїхали одночасно разом з сірим. Я навіть зараз, давайте, підставлю вам <laughs> відео, як їх особисто зустрічав. І так сталося, що в нас два майже однакові автомобілі, але в них зовсім різні історії. В сірого ID.4, як ви знаєте, було пошкодження по двом правим дверцятам. Цього автомобіля пошкодження по задній частині, і тут пробігу трішки більше, аніж в того автомобіля. Але давайте по черзі. Давайте поговоримо тепер про ціни. Виграшна ставка на аукціоні була 12 тисяч доларів рівно. Даний автомобіль заїжджає в Україну без урахування ремонту 18 тисяч 376 доларів. Це у нас комплектація Pro S, тобто повний привід.
Пробігу тут 86 тисяч миль, тобто орієнтовно 130 тисяч, 120-130 тисяч кілометрів. Говоримо по пошкодженням. Що ми тут маємо? Йому хтось так трішки заїхав назад, але це нам не заважає відчинити даний автомобіль. Електропривід працює, як ви бачите, у нас трішки зам'ята задня кришка багажнику. До речі, от в Китаї, наприклад, так не пищить, наскільки я пам'ятаю. А як зараз ви можете побачити, в нас підзам'ята трішки задня панель, а також верхня ця от також поличка так звана. А все, що тут буде робитися, тільки що спілкувався з керівником СТО, який буде відновлювати нам цей автомобіль. А нова ляда гола, ми її просто перефарбуємо, а також поставимо всі елементи. Відновлюємо задню панель, ставимо підсилювач бампера, текстурну вставку, як ви знаєте, Volkswagen ID.4 вона текстурна, ми її просто назад ставимо. І ось цей елемент, наприклад, він у нас повинен бути тут отак. Ми його просто перефарбуємо. Лівий та правий. До речі, друзі, Made in Poland. Тобто <laughs> браття поляки і тут <laughs> були присутні. І ми отримуємо тільки один фарбований залізний елемент. Це кришка багажнику. Ну і задню панель, але хто його там буде бачити. А тепер давайте перейдемо до салону. Там також є цікавий момент. Зачиняємо. Ну, як ви бачите, пластику у нас тут багатенько, адже, знову ж таки, автомобіль частково також іще дефектований. Те, що мені подобається, у нас ручки в колір самого автомобіля. Так, його потрібно відчинити. Відчинили. До речі, друзі, країна-виробник. Німеччина. Шостий місяць 22-го року. Німецький автомобіль, який був виготовлений для Штатів, привезений в Україну. <laughs> Німець зі Штатів в Україні. <laughs> Отак от ще це можна назвати цей випуск. Отак. Як ви зараз бачите, в автомобіля знята торпеда. Це зроблено не тому, що в нього спрацювала безпека, а тому, що власник захотів перетягнути її в шкірозамінник, який дуже схожий на шкіру. Оце отак от буде більш правильно сказати. Адже йому не сподобались такого от коньячного кольору вставки, він захотів собі чорний. На його, скажімо так, от розсуд, звісно, ми не можемо йому відновити. Тепер дивіться, друзі, пробігу 120-130 тисяч кілометрів. Подивіться на стан керма. Це просто щось. Ну і цікаво, це, наприклад, те, що у китайської версії в нас є центральний підлокітник, а тут у нас в кожного водія та пасажира, скажімо так, є свій невеличкий підлокітник.
В цілому, це той самий Volkswagen ID.4, що з Китаю, що зі Штатів. Давайте зараз ще пройдемось на передню частину. До речі, у нас гарна гума, і її вже американець встиг замінити, адже це в нас 49-та неділя 23-го року. Кінець 23-го року, тобто, ну, їй тільки рік. І по передній частині у нас тут дуже добре. На пробігу, знову ж таки, 120, там 130 тисяч кілометрів. У нас не вибита ніяк передня частина, у нас немає оцих от як то сколів, траси. Ну, зараз йому просто дай гарненьку мийку і все, він буде як новий. А єдине, що я побачив, у нас іще тріснуте лобове скло. І, здається, воно було ще зі Штатів. Дуже на це схоже. Панорама у нас є, люку немає, як все, як у звичайного ID.4. 18 тисяч доларів. Я так думаю, що в 20 тисяч доларів ми точно повинні поміститись. А чи помістили, чи ні, підписуйтесь на наші соц.мережі, там ми показуємо все наше життя, видачі, реакцію менеджерів на те, як автомобілі видаємо та що в них по комплектації, взагалі враження саме от, перші враження <laughs> наших менеджерів від автомобілів. А ми йдемо тепер вже до Tesla Model Y, якраз відразу на контрасті ми порівняємо ці два автомобіля. До речі, вони майже в однакові бюджети заїжджають. Зараз ми тепер говоримо вже про Tesla Model Y. Long Range, звісно, Dual Motor, а це дуже цікавий автомобіль. А саме чому? Виграшна ставка на аукціоні 14 тисяч 700 доларів. І вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 21 тисяча 324 долари, якщо бути точним. А тепер говоримо про пошкодження. Ну, по-перше, мені не дуже подобається його ключ. Звісно, це ми виправимо. А тепер, що ми тут маємо? Ліхтар заміна, бампер, я думаю, що ми його або відновимо, або буде заміна. Знову ж таки, на Tesla запчастини недорогі, як ви це вже знаєте. Також заднє праве крило. Потрібно буде його замінити, адже в нас був такий от удар, нібито його ззаду трішки зачепили, потім він спереду щось зачепив. Знову ж таки, ми ще про це поговоримо. І у нас тут крило вже розшилось, можна так сказати, і потрібно буде все, що зробити, це от 1, 2, 3, 4, 5 точок від сверлити. Далі, по зазору у нас тут все трішки є питаннячка, але тут буде десь різ, і знову ж таки ми багажник ще зможемо відчинити. Так, як бачите, у нас все працює, кришка багажника, до речі, у нас тут все також добре, і десь отут от буде орієнтовно різ. До речі, справді, різати тут навіть нічого не потрібно буде, адже у нас тут також сварні точки. Все прекрасно. Ну, відеоогляд на Tesla Model Y в нас є в нашому YouTube-каналі. А тут на шкіра, Алькантара, все як потрібно. До речі, цей автомобіль у нас також семимісний. Давай заглянемо, подивимось.
Ковпаки. Напишіть в коментарях, як вам подобається більше, з ковпаками чи без? Буде цікаво почитати. І заглядаємо, ні, цей автомобіль у нас іде п'ятимісний. Дивіться, яка здоровенна у нас отут от ніша. Ну, от я кожного разу сюди дивлюся і кожного разу дивуюся того, що, ну, наскільки ергономічно продумана Tesla. Ну і тепер давайте підемо до переднього пошкодження, що ми тут маємо. До речі, закриваємо дверцята і все у нас зачиняється без проблем. Пошкодження по передній частині. Трішки, як мені сказали на СТО, передня частина пішла, але я не бачу, щоб дуже критично. Бампер. Отут, я думаю, це буде просто в нас перефарбування. Ну, можливо, тут трішки підпаяти. Фара. Заміна. Знову ж таки, ви знаєте, що тут фара там 200-300 доларів вона коштує. Нова. І ця накладка, можливо, її поставимо нову, можливо, перефарбуємо. Це вже таке. На диску є невеличка бордюрка. І задній диск потрібно буде замінити, гуму також замінити, і один важіль потрібно буде замінити. А давайте поговоримо по салону, що ми тут маємо. Зараз автомобіль у нас стоїть на зарядці. До речі, давай подивимося, як автомобіль потрапив в ДТП. А це буде цікаво. В першу чергу, для того, щоб нам перевірити наявність відеозаписів, потрібно перевірити наявність самої флешки. Давайте подивимось. Для того, щоб нам перевірити наявність відеозаписів, потрібно відчинити бардачок. Так, бардачок є. І отут повинна бути флешка, але її немає. Взяли, вкрали флешку. Вкрали емоції, які ми могли тільки що з вами отримати. Так, що у нас тут іще є по документації? Давайте подивимося. Це у нас щось дуже схоже на страховий поліс. Так. Нічого цікавого. Потім у нас тут що разом ще? О, до речі, це ж так званий title. Так, він на двосторонній основі. Давайте подивимося, за скільки цей автомобіль був придбаний. Total Vehicle Price 55 тисяч доларів. Хлопці, зверніться в OTS Logistics, і вони вам привезуть таку машину за 20. А тут 55. Кому вона треба за 55? Так, посібник користувача. Як користуватись? Якщо ви потрапили в ДТП, відразу дзвоніть OTS Logistics, вони відразу заберуть ваш автомобіль прямо на copart. Ну і все. Давайте поговоримо про пробіг, який у нас тут актуальний. До речі, ще цікаво, це у нас пробіг 44 тисячі милі, і у нас комп'ютер повного керування, full self-driving, як то кажуть. Все класно, все дуже добре. І прошивка 24-го року, також все дуже добре. Оновлено воно було 24-го року в сьомому місяці 20 числа. Все добре. Тобто у нас є сертифікати цілі, Автомобіль оновлюється. Ну і будемо завершити даний випуск. Автомобіль зараз отримує дві фази по 16 ампер, 10 кВт на годину. Класно. 44% ми його повністю зарядимо, відновимо для нашого клієнта, і він буде насолоджуватися експлуатацією даного автомобіля. На цьому будемо завершувати наш випуск, друзі. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться, натисніть дзвіночок, і якщо вас цікавить автомобілі зі штатів, такі як, наприклад, Volkswagen ID.4, Tesla Model Y, ми от зараз вам показали, які можуть бути пошкодження, які вони приїжджають, і що вас очікує, якщо ви замовите автомобіль в Штатах і отримаєте в Україні. Наш автосалон знаходиться за адресою вулиця Леся Кириченко, 84. Ми працюємо по всій Україні. Точно такий самий автомобіль можемо доставити і вам. Друзі, до зустрічі!